Ну, хочеться подякувати тим, хто за нас болював та підтримував. Суперник у нас був гідний, Шахтар. Перший тайм десь поспішали та хвилювались. У другому таймі зіспокоїлись та зіграли у свою гру. Головне не дивитись на результат, думати за покращення якості гри та думати о наступному супернику.
Ну, після такого результату, звичайно, важко щось говорити, оскільки ми налаштовувалися зовсім на інший результат і на іншу якість гри. От. Але, звичайно, на сьогоднішній день віддаю належне Кривбасу, підбір гравців, він сьогодні був визначальним і визначив і перевагу команди, і в цілому результат. Ну, ми намагалися грати другим номером, якщо взяти перший тайм, ми були, дотримувалися тих настанов, які у нас були. От, і всі гравці намагалися їх виконувати, але після того, як треба було переломити хід гри, звичайно, у нас не вистачило і вміння, і розуміння, як це зробити.
Враження від гри: ми дуже щасливі, що в нас вийшло забити багато голів. І вийшла досить гарна гра, особливо у другому таймі. В першому таймі ми трішки переживали, тому що ну, не грали ще з таким суперником. Вони дали нам добрий бій в першому таймі, але у другому таймі ми мали більше, більше моментів та вже взяли ініціативу в свої руки. Не скажу, що Шахтар не хотів цієї перемоги, але у нас, напевно, був кращий настрій та більше бажання.
На мій погляд, гра була цікавою. Все, що ми задумували, ми здійснили на полі. Так, було дуже багато моментів, де не забили, але те, що ми забили, це є наше. Тренер нам сказав, щоб ми сильно не, не спішили йти вперед, а десь взяли під контроль м'яч, і вже за допомогою цього ми вже будували свої атаки. Що стосовно голу, то я коли отримала м'яч, я думала пробити по воротам, тому ну, пробила і, і ось такий красавець гол залетів.